Добрий день, малята! Сьогодні
Ми перегортаємо наступну сторінку.
Ой, а що тут? Музичні інструменти?
І грибочок. А що з цього вийде?
Зараз.
Подивимося.
Ну що, починаємо знайомство з дитячими музичними інструментами. Маракаси грають у нас ось так. А маленькі грають ось так. Ложечки стукають ось так. А кастаньєти грають ось так. Бубен б'є ось так. І дзвенить ось так. Трискачка грає ось так. А музичні тарілочки грають ось так.
Діти, а музичні дзвоники грають ось так. А маленькі бубонці грають ось так. А ще у нас є дзвоники великі з однією ручечкою і маленькі заграли ось так. А це дуже незвичайні рукавички. Подивіться, вони дуже-дуже чарівні, а грають вони ось так. Дуже цікаво. Так, а ще в нас є незвичайні дзвоники, але вони не грають поодиночки, вони грають у парі. Ось так.
Ой, а що я чую? Пташка. Але це пташка незвичайна, це теж музичний інструмент. Свистунець. І грає він ось так.
Як гарно!
А цей музичний інструмент, я думаю, у кожного з вас є. Це металофон. І грає він ось так. І ще ось так.
Дітки, а сьогодні ми вам покажемо казочку за допомогою цих музичних інструментів.
Ну що, починаємо?
В лісі осінь наступила, листям все позолотила. Сонце в небі проходжало, казочку розпочинало. В лісі виріс дивний гриб. Стояв цей грибочок на узліссі на горбочку. Дощ іде, крап-крап, крап-крап, не скінчається ніяк. Йшов малесенький мурашка. Бачить, ось стоїть грибок, схожий він на теремок. Заховався. Дощик перечекати. Дощик іде, крап-крап, крап-крап, не скінчається ніяк. Тут летіла пташенятко. Крильця всі намочило, заховалось під грибок, бо схожий він на теремок. Ось сидять мої малята, заховались від дощу. Дощ іде, крап-крап, крап-крап, не скінчається ніяк. Бігле сіре мишенятко. Теж промокло малятко. Бачить мишенятко грибок, схожий він на теремок. Дощ іде, крап-крап, крап-крап, не скінчається ніяк. Біг маленький їжачок. Волосці всі промочились. Що робити залишилось? Заховався під грибок. Схожий він на теремок. Дощ іде, крап-крап, крап-крап, не скінчається ніяк. Наш грибочок підростає. Всіх звіряток він ховає. Ой-ой-ой, що чую я? Біжить, плаче зайченя. Рятуйте, рятуйте, Від лисиці! Допоможіть! Заховалось зайченятко, теж під грибок малятко. А лисичка рудувата шукає зайченятка. Але сміливий мурашка вирішив допомогти. Треба лисичку покусати за носик, за лапки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Втікла лисичка, а звірята сидять всі в своїй хатці. Дощ іде, крап-крап, крап-крап, не скінчається ніяк. Але сонечко виходить, дощ вже заходить, сонечко гріє і звірятам посміхається. Звірята подивились. Ой, грибок, схоже він на теремок. Він такий був малесенький, як же ми всі там помістилися? Але йшла раптом розумна жабка і каже, це грибок, схожий він на теремок, але гриб та виріс. Ви всі такі дружні, гарні, зібрались під грибком немарно. Зайченятка врятували, друзями всі стали. Стали веселитися всі звірята, бо грибочок був їхньою хатою. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець!